Усім привіт! Шукаєте рецепт тоненького тіста на вареники? То ласкаво прошу на мій канал. Начинку приготуємо з квашеної капусти. Мощуйтесь зручніше та приємного перегляду. І величезне дякую за підтримку каналу. Всю капусточку я перерізала і сюди додаю трошечки олії. Вона на олії буде підсмажуватись. У миску додаємо ось таких три повних горнятка борошна. Солимо. Тісто має бути підсолене. Та дві столові ложки олії. І це все діло заварюємо. Візьміть ложечку, щоб можна було помішувати, щоб ви не опеклися. Значить, тут було три повних стакана горнятка борошна і одне таке ж горнятко води, кипяточку. Перемішуємо. Ну і тепер можна сюди задіяти свої ручки. Ще трошки все тісто гаряче, тому будьте обережні. Все, можна тепер все ось так вимішувати. Тісто має бути еластичне, однорідне і м'ясеньке. Щоб краще тісто вимісити, я його беру на рівну поверхню і ось так вимішую. Ну, десь приблизно до п'яти хвилин, бо тісто любить, коли його ось так виминають. Дякую за ваші коментарі, дякую за підписку і те, що поширюєте відео. Мені дуже приємно і те, що поширюється український контент. Ось руками тісто міняється, воно стає більше одноріднішим, м'якшим, еластичнішим. Клас. Ось таке тісто м'ягесеньке вийшло. Воно зараз трошечки таке тугувате, але нічого страшного. Воно має відпочити. Десь так двадцять-тридцять хвилин, воно відпочине і буде м'якшим. Тісто відпочило. Так, ось. Можна ще його трошечки винути. Є. Ну і тепер беремо кусочок, будемо його розкачувати. А це тісто більше беремо у кульочок, щоб воно не обвітрювалося. Беру я ось такий стаканчик і буду вибивати кружочки. Ось так. Тісто тоненько розкачали. Ви в коментарях можете написати, які ви начинки полюбляєте у варениках. І тепер, дивіться, беремо один кружечок. Капусту я гарно посолила, довела так якби до смаку, поперчила, на олійці підсмажила. Це у мене квашена капуста. Дуже люблю квашену капусту у варениках, не солодку. І ось тако ми можемо заліпити вареничок. Можна взяти трошки більший діаметр, щоб було з капусти трошки більшенькі. Ось так. І ось так защипую. Ми так завжди робили, ще пам'ятаю, як була маленька, ось такі варенички. Щоб вони відрізнялися від картопляних.
Ось така красота. Дехто робить такі гарні, так, защіпують гарно краї. Дуже мені подобається, але мені щось чомусь воно не вдається. Ось так. Ось такі варенички виходять. Все, ліпимо. Давай. Водичку ставимо на вогонь і її підсолюємо обов'язково. Тут у мене смажиться цибулька на зажарку, і я також її підсолюю і навіть трошечки перчу. Водичка закипіла, і сюди ми кидаємо вареники. Одразу перемішуємо, щоб вони не прилипли до дна та одне до одного. Чекаємо, поки вони вспливуть. Як коли вони спливуть, три-чотири хвилини нехай вариться, і витягуємо з водички. Час витягувати варенички. Ні один не розварився. От бачу ротик, от відкритий ротик, але не вилізла. Один відкритий ротик. Бачите, там, напевно, олійка попала, тому він так відкрився. Все. Обов'язково даємо зажарку, щоб вареники не злиплися. Багато зажарки. Можна навіть сало підсмажити або бекон. Щоб вони гарно обмастилися. Все, тут вже в мене друга партія. Ось так. Гарно. Ми зварили вареники. Ну і тепер я вам хочу показати, яке всередині гарне тісто. М-м-м. Як я обожнюю вареники з капусти. Це просто шедеврально. М-м. А тісто яке тонесеньке. Як воно мені смакує. Сметанки або грибної юшки, підливи і, і вперед. Тісто. Подивіться, яке воно тоненьке. Ось отаке тісто я вам сьогодні показала. Тому користуйтеся. Усім приємного апетиту. До нових смаколиків. Бережіть себе та Україну!